Атестатом нагороджується Марценюк Роман Михайлович. Атестатом нагороджується Козарук Леся Дмитрівна. Атестатом нагороджується Іванова Оксана Васильівна. Атестатом нагороджується Гнідчик Роман Віталійович. Атестатом нагороджується Білоус Євгенія Олександрівна. Атестатом нагороджується Шевчук Людмила Степанівна. Грамотою нагороджується учень одинадцятого класу Ковтуняк Мар'ян за активну участь у позакласній роботі та виховних заходах. Грамотою нагороджується Микичук Христина за активну участь у позакласній роботі та виховних заходах. Також нагороджується грамотою за активну участь у позакласній роботі школи. Грамотою нагороджується за активну участь у позакласній шкільній роботі учениця одинадцятого класу Дзьомба Христина Іванівна. Також грамотою нагороджується за участь у районному конкурсі читців «Нам треба твого голосу, Тарасе». Грамотою нагороджується за активну участь у позакласній роботі школи учениця одинадцятого класу Протатус Юлія Степанівна. Нагороджується грамотою за активну участь у позакласній роботі школи учениця одинадцятого класу Герман Людмила Романівна. Юля.
Похвальним листом нагороджується Козарук Леся Дмитрівна за високі досягнення у навчанні у вивченні фізичної культури. Похвальним листом нагороджується Файдаш Степан Степанович за високі досягнення у вивченні фізичної культури. Грамотою нагороджується Гнідчак Роман за активну участь у фізкультурно-оздоровчій спортивно-масовій роботі та високі результати у вибраному виді спорту легкій атлеті. Також нагороджується грамотою Гнідчак Роман за зайняте третє місце в естафетному бігу з результатом одна і одна секунда. Це ювілейний всеукраїнський турнір на призи Придністров'я з легкої атлетики. Оплески, будь ласка, ми продовжуємо, тут є багато грамот. Нагороджується також Роман за зайняте друге місце в бігу на тисячу метрів у ювілейному всеукраїнському турнірі на призи Придністров'я з легкої атлетики. Нагороджується Гнідчак Роман за зайняте перше місце у складі команди дев'ятого класу у міжшкільних районних змаганнях з легкої атлетики на базі Чортовецької школи. Нагороджується також Роман за зайняте перше місце в бігу на сто метрів в традиційних змаганнях на призи Придністров'я. Нагороджується грамотою за зайняте перше місце в бігу на шістсот метрів в традиційних змаганнях на призи Придністров'я. Нагороджується за, е, грамотою за зайняте друге місце в бігу на триста метрів. Нагороджується грамотою за зайняте перше місце в естафетному бігу в результатом один і нуль чотири хвилини в традиційних змаганнях на призи Придністров'я. Будь ласка, оплески, бачите, як він багато забирає грамот. Грамотою нагороджується Мельничук Олег за активну участь у фізкультурно-оздоровчій спортивно-масовій роботі та високі результати у вибраному виді спорту легкій атлетиці. Такою самою грамотою нагороджується Файдаш Степан. Також нагороджується грамотою такою самою нас е, Ковцуняк Мар'ян. І також в нього ще тут видане свідоцтво. Прошу, Мар'ян.
Слово для привітання надається класному керівникові Надії Василівні, яка вела сім років з дитинства у доросле життя.
Дорогі мої випускники, Дорогі мої випускники, ви з нетерпінням чекали цього дня. І ми разом з вами молилися, щоб нам Господь послав сонячний ясний день. І Він почув наші молитви. Ви дочекалися цього хвилюючого дня. Ви всі щасливі, окрилені, у вас багато мрій і сподівань. І я вас благословляю у цю дорогу нелегко, бо ніхто не знає, якою вона буде для вас. Але хай вона буде щасливою, доброю, наповнена любов'ю, милістю, справедливістю. І хай вам у житті все вдається. Користуючись нагодою, милуючись увагою і вродою, хочу, Степане, тобі щиро зізнатись, у тебе не можна не закохатись. Тебе не вистачатиме на волейболі, на дискотеці, танцювальному колі. Зичу тоб-, зичить тобі увесь наш зал у майбутньому тільки найвищий бал. Талантів у неї дійсно не злічити. Бісером вишиває, шиє і в'яже. Ну як таку дівчину не любити? Про це, звичайно, кожен скаже. Це наша Леся Козарук. Вона артист і сценарист, вона до всього має хист. І загадкова, і неповторна, то нестримна, то проворна. Майстер вона до всяких штук, наша чудова Христя Микітчук. Характер має просто бойовий. Не ображай, вона дасть здачу. Життєвий шлях він, звісно, нелегкий, та Люду Шевчук жде в житті удачу. Роман в житті веселий і надійний, і друзів у нього цілий мільйон. А для мами він син примірний. Таким запам'ятаємо ми його, Романа Гнідчика. Розумна, рівноважена, спокійна, як правознавець всі закони знає. Психолог добрий, ерудиція відмінна, для успіху в житті всі риси має. Це Юля Партапус. Усмішка обезброїть будь-кого, скрізь хоче докопатися до суті, спорт, захоплення його, а в живі, а в житті він просто людиною мріє бути. Це Олег Мельничук.
Тендітна, як весняна квітка у садку. Домашні справи – це її стихія. Завжди помітиш дівчинку таку, побачить світ її завітна мрія. Хай вони, Женя, у тебе здійсняться. Маленька мрійниця до того ж непроста. Хто знає, про що Оксана Іванова мріє? Душа у неї просто золота. Ми віримо, здійсняться всі твої надії. Він гарний, помічник для мами, надійний брат і вірний друг. Всі перешкоди він здолає, наш Руслан Урсу. Неговіркий і скромний, але сильний. І руки в нього дійсно золоті. Характер має вуж, мужній, і дівчата поважають таких у житті, як Роман Марценюк. Із лиця хоч водиці напийся, ну а очі безодня та прірва. І куди вже тій Скарлет рівнятись до нашої Люди Герман? Як літній день, як сонечко ясне, і характер золотий, золотий у цього дива, і серце має також золоте, ласкава, ніжна і до всіх привітна Христя Дзьомбик. Він симпатичний і стрункий, а ще він мотоцикліст відмінний. Мріє газ видобувати, щоб Україні від Росії незалежність стати. Вона подорожує світом, але за Росохачем сумує. Хай дорога стелиться їй квітом і не супроводжується бідою. Ну і наша Катя – лідер в класі, англійська – її стихія. Вона орієнтується в часі, хай здійсняться всі твої мрії. В добру путь, дорогі мої діти, хай щастить вам. І хочу подякувати батькам за те, що ви дійсно виростили таких гарних, чудових, чудових дітей. Хай Бог вас благословляє і дарує добру долю вам і вашим дітям.
Словами привітання до випускників звертаються учні першого класу.
Нас супроводжували від першого вересня і по сьогодній день. Ви були нашими маленькими спогадами про дитинство. І, дивлячись, випускники на вас, вони пригадують себе. Ми щиро вам дякуємо, що ви були нашими друзями на протязі року і щоб ви не розходилися, ви є учасниками нашого свята, і ми запрошуємо вас на солодкий стіл по закінченню нашої урочистої частини.
Надається слово голові села Михайлу Петровичу.
Доброго дня, шановні наші випускники одинадцятих, дев'ятих класів. Доброго дня, батьки, вчителі, всі гості нашого свята. Багато було сьогодні сказано приємних, радісних слів в адресу, в адресу наших випускників. Я також хочу приєднатися до привітань сьогоднішніх і приєднатися до побажань. Хотілося б, щоб сьогодні, отримавши вже атестат Доросле життя, можна сказати, і зустрівши сьогодні перший світанок свого дорослого життя, ви йшли по ньому з гідністю, з гордістю і пам'ятали завжди, що батьки – це є саме святе в житті, батьки вам дали життя, батьки вам дають допомогу, наснагу, знання, вірять в вас. Другими батьками у вас в житті були, є і будуть, це є ваші вчителі. Знайте, що на житті, як на довгій ниві, буде багато всього. Буде радість, будуть проблеми, але завжди, щоб з вами були ваші друзі, були ваші батьки і були ваші вчителі. Будучи у світах, бо життя розкидає всіх далеко по світу, напевно, завжди будучи у інших країнах, чи в нашій державі, чи в нашому селі, пам'ятайте про своїх друзів, про батьків і пам'ятайте про вчителів, які завжди вірили у вас, хвилювались за вас, думали і дали вам все те, що вони могли дати. Будучи в гостях в селі, не забувайте повертати в стіни рідної школи, яка завжди вас привітно буде зустрічати, буде давати вам силу і наснагу, і опору. Я хочу подякувати батькам за те, що вони виховали таких гідних дітей, таких гідних жителів нашого, нашого села і гідних громадян України. Будьте патріотами своєї держави і пам'ятайте за наше рідне село. Дякую вам за те, що, будучи в стінах школи учнями від першого по одинадцятий клас, ви завжди переживали, думали і допомагали нашому селу. І брали участь також і в культурі, і в мистецтві, і в спорті, і в різних роботах по благоустрою населеного пункту. Ви ніколи не були байдужими до проблем села. Дай Бог, щоб так було і в дальшому. Я дякую вчителям за те, що вони приділяли всі ці роки вам увагу, віддавали частинку серця і душі для того, щоб ви тут з базою знань, з атестатом в руках були сьогоднішній день з високим знанням, званням випускник Росохацької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Я від імені виконавчого комітету, від депутатського складу дякую всім за те, що ми дочекали сьогоднішнього дня, і за те, що ви всі отримали атестати. Бажаю, щоб всі ваші мрії і бажання поступити в вищі навчальні заклади збулися, і всі ви здобули вищу освіту, і в подальшому стали спеціалістами, хто в якій галузі. Щасливої дороги вам в майбуття і світлого сонячного життя, як сьогоднішній день. Дякую.
Сьогодні ви прощаєтесь зі своїм дитинством і своїм класом.
Країна дитинства, країна казкова, і часто дорослих вона кличе знов. І часто дорослі літають у мріях. Вернутись в дитинство живе в них надія. І з казкою, любі, не розлучайтесь. В далеке дитинство ще раз повертайтесь.
А зараз слово надається нашим випускникам.
Не повертається, і не повернеться вона вже ні на мить.
Невже це дійсно сталося? Скільки мріялося про цей вечір, про завтрашню свободу, а тепер і не віриться.
І так чомусь сумно і тривожно на душі. Як складеться наше життя далі?
У школі все просто: уроки, перерви, іспити і заповітна мрія – атестат.
А час летить від вечора і до рання. І у минуле вже немає вороття. Наш корабель мчить з республіки навчання в республіку дорослого життя.
Ось і почули ми приємні привітання від найближчих, найдорожчих нам людей. Атестати ми отримали і, здається, можемо вирушати в дорогу. І ось кораблик нас жде.
Почекай, у нас іще є час, і не можна нам просто так зникнути і все.
Чому?
Тому що кожен, виходячи з дому, повинен погасити газ, виключити світло, закрити двері і залишити щонебудь на згадку про себе.
Легко сказати. А що ми можемо залишити? Квіти?
Красиво, але цього замало, і вони зів'януть.
Може, щирі слова подяки?
Вже краще, та вони забудуться.
О, фотографії.
Але ж вони мовчать.
Придумав, тоді ми можемо зняти фільм про наші шкільні роки.
І найтепліші слова.
Е... Прекрасно, а назвемо його «Кораблик мого відпливу».
Ні, я думаю, нічого не вийде.
Чому?
Ну як це може вийти? А сценарій, а спонсори, а режисери, а декорації? Ні-ні, точно не вийде.
Все у нас вийде, ми що ж даремно в школі вчилися? Ау, друзі, де ви? Потрібна допомога!
Твори писати вчились, а шпаргалки? Отже й сценарій напишемо.
До вечорів готувалися? От і режисера знайдемо. Малювати вчились, от і декорації намалюємо.
А спонсори?
Та ці всі роки нашими вірними спонсорами були наші батьки. Невже підведуть таку святкову мить?
А за це ми посміхаємось, обіцяємо повертатися, дзвонити, писати і сумувати за вами.
От і добре, досить балачок. Час не стоїть. Отже типу. Школа фільм представляє художній фільм «Кораблик дитинства мого підпливає».
Виконавчий продюсер Гнідчак Роман, режисер-постановник Герман Людмила, сценарист Микичук Христина, декоратор Дзьомба Христина, директор проекту Мельничук Олег.
Знято. А далі?
Пригадаємо, з чого все починалось.
Найважчий перший клас, дубль один, серія перша.
Що відрізняється перший клас від інших школярів?
Маленький зріст і великий портфель, один учень і родичів купа, радісна посмішка і беззубий рот.